Я для себе проаналізував і знайшов два види сенсу, які я б рекомендував вам шукати для себе. Перший короткостроковий. А, навіть три речі. Яким має бути сенс і яким не має бути сенс. Оце теж. Я не знайшов цього у Франкла, але мені здається, що це, це дуже корисно буде для вас. Короткостроковий сенс – це те, що ви можете зробити, ну, там, найближчий місяць, два, три, там, тиждень. Наприклад, для мене це я зараз пишу казки для своєї доньки. Це такий сенс, який я розумію, от у мене зараз багато ніжності, любові до неї, я просто це вкладаю в казки. Я не знаю, видадуть їх, не видадуть, я відправив там вже видавництво, але я хочу зберегти оце відчуття своє, оцю все тепло і ніжність в цих казках. І мені здається, воно відчувається. Я перечитував, давав кільком знайомим, теж мені казали, що непогано. Це короткострокове, тобто я дописав, і я все, я вже зараз, от на сьогодні, я приїхав після Львівського форуму, коли три тижні тому, я прям натхнений був, я поговорив з кількома видавцями, і от ці два чи три тижні я фігачив ці казки. Зараз я прям втомився, все, я більше не хочу їх писати. Це короткострокова штука, я її дописав. Я б назвав це там, зробити щасливішим якусь там людину, наприклад. А, довгостроковий сенс – це щось велике, це на все життя. От у Франкла довгостроковий сенс – це був допомагати іншим людям знаходити свій сенс. А, для мене зараз довгостроковим є підтримка людей, психологічна підтримка українців. Я от, ну, багато зараз навчаюсь, в аспірантуру пішов, на гештальт пішов, на логотерапію пішов, усюди пішов, і сам навчаюсь, і також навчаю. Я, тобто це мій довгостроковий сенс. Умовно, на цей рік я собі зробив там ціль сто людей, яким реально можна допомогти. Але, ну, це на рік, а на все життя там цифри трошки інші. Ну, я звик з маркетингу якось оцифровувати. Тобто довгостроковий – це на все життя. Що ти будеш робити? Там, для мене це писати книги, ділитись, навчати. А, і дуже важлива штука ще, яким важливо свій сенс не робити. Не можна пов'язувати сенсом, там, змінити іншу людину, вплинути на вибір іншої людини. От інша людина, наприклад, щось не хоче робити, а, чи не хоче м, проводити якось час так, як ми хочемо, чи взагалі там не хоче розділяти з нами якусь частину життя. Тобто все токсичне і неекологічне не може бути сенсом, коли я хочу змінити інших людей там, чи е, На мій погляд, це прям важливо розуміти. Тобто це сенс, який стосується мене, це чим, щось зсередини назовні. Я з себе дістаю, ділюсь, я дарую це. Ну, тобто я хочу там розділити, подарувати. А коли я хочу іншого змусити, це токсичний сенс, і він не є правильним. Тобто він може бути сенсом, ми можемо собі придумати, я от хочу там це, але це якраз не, на мій погляд, той сенс, який е, і нам не принесе щастя, і іншій людині, і там, чи іншим людям, на яких ми там хочемо, чи група людей вплине. Ну, найгірший приклад – це умовний Путін, який зробив своїм сенсом приєднати Україну до Росії, по суті. Хоча це абсолютно різні нації. Він це придумав собі, цей сенс, ну, абсолютно нереалістичний, і проти цього воює мільйони людей вже, але, типу, ну, це жахливий приклад, давайте я... Але, ну, ми можемо бути в маленькому сенсі людьми, які от намагаються вплинути на волю інших людей а, таким токсичним сенсом. А, тому я прям, ну, домашнім завданням для вас буде, як мінімум, подумати. Знаєте, що найкрутіше в сенсі? Те, що ти, м, ти можеш просто накидувати ідеї там творчі будь-які, наприклад, короткостроковий сенс, там, не знаю, зробити щось там приємне там, дитині чи коханій людині, чи, не знаю, просто групі людей. Я пам'ятаю, що коли я біг свій перший марафон, для мене сенсом було, що колись донька виросте, я зможу їй розказати, що це було за три місяці до її народження. І я такий прям надихався думкою. Тобто я пам'ятаю, я біжу, це тридцять другий кілометр, я вже здихаю, я такий, так, стоп, я з нею побачусь, коли їй буде там вісімнадцять, я їй скажу, що я про тебе думав і не здавався. І це мене прям надихало, уявіть. Ну, тобто, це така короткострокова штука, вона давала мені сили добігти до фінішу. Але це був дві тисячі шістнадцятий рік, я тоді нічого не знав про це, просто сам собі придумав таку ідею, типу, і я, вона мене дуже надихала і підтримувала.